Не позиціонуємося як партія галузева чи партія виключно українського села. Ми є партією всього українського народу. Власне, склад кандидатів у депутати, які йшли на місцеві вибори від аграрної партії, чітко відображали ту тенденцію, ту позицію, яку ми сьогодні займаємо в українському суспільстві. Власне, представників аграрної галузі, аграрного сектору на останніх місцевих виборах в лавах кандидатів нашої партії було орієнтовно 30%. 70% – це лікарі, це службовці, це військовослужбовці, це священнослужителі. Власне, це всі ті люди, які сьогодні наповнюють наше велике багатогранне суспільство. Разом з тим, місцеві вибори 25 жовтня показали, що ми одинаково успішно можемо розвиватися як на сільських територіях, так і в містах. Ми стали третіми за загальною кількістю голів міст, сіл і селищ по всій території країни. Сьогодні здорова ідея розумного консерватизму, яка говорить про те, що в основі всього лежить людина і громадянин, вона притаманна більшості українського суспільства. І вибори в Сватово, на яких ми отримали 29,8%, і з 9 депутатами ми зайшли з першого місця до Сватівської міської ради, ще раз впевнили нас у тому, що ми не повинні навіть задумуватися над тим, чи йти, чи не йти на виборах мера великого міста. Тому ми хочемо дати хорошу альтернативу двом тим кандидатам, можливо, їх буде більше, чим було на останніх виборах мера в Кривому Розі. Тим більше, що на виборах 25 жовтня Аграрна партія України в Криворізькому районі отримала 32% підтримки.